Одного гарного дня зустрілися Владик і Марійка. Привіт, Марійка! Привіт, Владику! Я хочу, Марійка, запросити тебе в театр. Ой, з задоволенням. Я ніколи не була в театрі. Я теж. Але я знаю, хто нам розповість про театр. Мій старший брат Ігор. Він уже ходив в театр і знає, як там цікаво. Привіт. Привіт, малята! Так, я вам трішки розповім перед тим, як ви підете в театр. Слухайте уважненько, буде цікавенько. Правила знай, до театру завітай. Театр – це вид мистецтва, споруда, в якій актори показують на сцені вистави глядачам. Театр складається з багатьох спеціальних приміщень. Фоє, гардероб, де люди здають свій верхній одяг. Глядацька зала. Костюмерна, де зберігається одяг акторів до вистави. Буфет, де під час антракту можна випити кави, з'їсти тістечко.
Театральна каса, де продаються квитки на виставу. А зараз послухайте уважно правила поведінки в театрі та запам'ятайте їх. До театру приходьте вчасно. Верхній одяг в гардероб. Знайди свій ряд та місце. Проходь до нього обличчям до глядача, які вже сидять на своїх місцях. До початку вистави виключіть свій телефон. Під час вистави не їжте та не розмовляйте. В антракті можна вийти в фоє, не бігати та не галасувати. Обов'язково висловлювайте подяку акторам оплесками. Після вистави підійдіть до гардеробу, станьте у чергу та спокійно чекайте, коли вам віддадуть одяг. Я сподіваюся, малята, що моя розповідь для вас була корисною. Коли підете в театр, будете поводити себе чемно. Так, дякуємо, дякуємо тобі, Ігор. Тепер ми знаємо, що таке театр і правила поведінки в театрі. Ми пішли в театр. До побачення! До побачення! Дякую за увагу. До нових зустрічей!